З 1 вересня споживачі газу у Житомирській області мають передавати показники лічильників через сервіси НАК «Нафтогаз України». Це призвело до черг у центрах обслуговування клієнтів, розповідає його працівниця Тетяна Глимбоцька.
У нас за день більше 700 клієнтів пройшло. Особливо вчора і позавчора було дуже багато. Стояли ми, навіть мусили трошки придержувати, тому що тут в залі не було чим дихати. Люди не знали, як передавати показник. Приходили, питали всіх, обслуговували, всіх консультували.
За консультаціями люди приходять і 6 вересня. Житомирянин Георгій Кульбіцький каже, намагався передати дані за спожиті кубометри самостійно, але нічого не вийшло.
Я передавав через 704, каже, зараз вже так не передається.
Да, уже другий місяць ми поспіль вже передаємо показники Нафтогазу напряму. Нічого страшного, все скоригується, все зробиться.
Менеджерка центру обслуговування клієнтів Анастасія Савенкова розповідає чоловіку про новий чат-бот та показує, як він працює.
Заходьте сюди газ.ua, передати. Бажаєте надати показник по рахунку такому, то дивитесь ваша адреса, натискаєте «Так».
Я дивлюсь, так, так. І вже.
І він вам напише: внесіть поточний показник, ціле число до коми. Зараз цієї фрази немає, тому що він пише: показник можна передати з 1 по 5 число. Це означає, що база для передачі показників вже закрита, вже йдуть нарахування.
Хорошо.
Через зміни не встигла вчасно подати показники газового лічильника і житомирянка Тетяна Євгеньєва. Тепер, говорить жінка, хвилюється, що у наступному місяці через це доведеться переплачувати.
Я спочатку на один смс-ку писала, потім другий, потім на газ.ua інтернет погано працює. Ну, на слідуючий місяць вже подам правильно, мені пояснили. Сказали, що багато не нарахують. Ну ми ж розумієш, нам комп'ютер завжди вперед чомусь, а ми хвилюємося, щоб не було багато плати.
Є кілька способів передати показники лічильника, каже Юлія Петришина.
Показання приладу обліку необхідно подавати за допомогою сервісів газопостачальної компанії «Нафтогаз України». А саме у Telegram та Viber-ботах знаходимо боти за допомогою надпису GAS.UA. Також можна подавати на повідомлення на номер 4647, короткий номер. Також можна використовувати для передачі інформації номера кол-центру.
Катерина Тарасюк, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомир.